За підтримки магазину УльтрМаркет. Спонсор показу – страхова компанія «Укрфінстрах». Оберігає всі грані життя.
Щастя всім і проміння добра, з якою б ви ціллю не завітали, всім любов. Такі слова написані на сторінці у соціальній мережі нашої сьогоднішньої героїні. Ми їдемо в гості до першої української телеведучої на візочку Уляни Пчолкіної. Але спершу візьмемо гостинець у нашого партнера – магазину «УльтрМаркет». Смачний торт за ексклюзивним рецептом шеф-кухаря закладу. Доброго ранку, Уляна. Знайомте зі своєю родиною мене і наших глядачів.
Доброго ранку, це мій чоловік Віталій, це його тато Володимир Олександрович, а це моя матуся Стела.
Дуже приємно, мене звати Габріела. Розкажіть, якими були діти у дитинстві?
Уляна була завжди дуже жвавою такою, навіть гіпержвавою дитиною, і завжди їй потрібно було все і всюди.
Угу.
Я навіть не встигала відстежувати, де вона переміщається, то вона на тренуванні, то вона в школі, то вона ще десь. Вона саме з пелюшок фактично, вона була дуже-дуже такою енергійною. Читала дуже багато, навіть до того доходило, що я ввечері там вже лягаю діти спати, я забороняю все вже тихий час, значить, я закриваю двері у спальню, заходжу пізніше, а Уляна з ліхтариком під одіялом читає.
Угу.
<laughs> Вона говорити в нас дуже рано почала, в 9 місяців. Це було дивно, коли я йшла з візком для малюків і розмовляла з дитиною.
Угу.
І ще раз перехожі на мене глядали, дивились, думала, якась дивакувата мама. А відти доносилося <laughs> таке гучномовлення, не дитяче. 1,5 року фактично вона вже розмовляла як повноцінна доросла людина.
Угу. Пане Володимир.
Ну, я думаю, що краще, ніж за матір Людмила Івановна, Царство Небесне. Ніхто не скаже, який Віталік був в дитинстві. Він був такий, як вона сказала, таких, як Віталік, може рожати і другого, і третього, і четвертого. Що в цьому вона розуміла? Що він, якщо брав грудь, так він аж пот з нього тік, він зробив свою справу і спать, а мати робить своє діло. Він дуже був інтересний по-своєму, дуже мовчазний, неговорливий був, але дуже наблюдательний. Значить, там хлопці роблять мотоцикла, там ще щось, він стане, це дивиться, дивиться, мовчки. Підходить якийсь момент, коли щось хлопці там закрутились, не те щось роблять, він каже, а це, мабуть, не так, треба так зробити. Точно. Потім мені хваляться, говорять, який в тебе син, який в тебе син. Дуже добрий був, щедрий.
Почому був? Він і є зараз такий. У нас гроші в сім'ї храняться на видному місці. Діти знали, де що. Головне, що вони можуть брати, тільки перед тим, як брати, треба спитати. Скільки, чого, для чого. Ну, я раз взяв, скупив всі жвачки, тому кіоску, що було, роздав всім дітям, зробив тайник разом зі своїми друзями, які потім крали, він так і не знав хто. Ну, потім, звісно, були розборки трошки, ну, такі щедрики.
А ким мріяли бути ви?
Я мріяла бути міліціонером, мабуть, в самому своєму дитинстві. Мені хотілося захищати всіх. За несправедливість я завжди готова була впускати в хід кулаки. Якщо я билася, то це значить я не просто так билася.
Відстоювала.
Я відстоювала права чиїсь, свої, чиїсь. Ну, завжди це були чиїсь права. То в мене була подруга, яка налюбила десь піти посваритися, а я вже потім її захищала.
Угу. Угу.
Спочатку міліція була, а потім вже був адвокат. Але по закінченню школи я не відчувала, що я дійсно буду гарним адвокатом. Якось мені так не склалося. От, я пішла працювати в театр Франка, у відділ забезпечення, і там же я зрозуміла, що я хочу бути акторкою. Світ театру, ти коли потрапляєш туди, ти або залишаєшся там, або ти одразу йдеш, тому що це не твоє. Театр, він не може бути якогось третього відчуття до нього. Або це любов на все життя, або просто не склалося. Я однозначно хотіла бути акторкою, але за декілька тижнів до вступних іспитів я втрапила в ДТП, власне, і все життя перевернулося. Перше, що я подумала після травми, я думаю, ну ким би я могла бути? Було б класно читати новини. Все ж таки, ну, вже амбіції якісь там були, мені хотілося все-таки. Ну, новини не видно, що я на колясці. І ну, я думаю, та ні, те не вийшло, це в мене не вийшло. Я пішла вчитися на реабілітолога. Я за фахом реабілітолог зараз, і це те, чим я займаюся, я викладаю, я розуміюся на травмі спинного мозку і не тільки, тобто я магістр реабілітації і викладач вищих навчальних закладів.
Угу.
Ну, тобто, от така професія, а вже друга професія прийшла до мене потім.
Віталій, а ви про що мріяли?
Мабуть, хотів бути воєнним. Перше, да, мені дуже подобалося приходити до папи в кабінет, сидіти за столом його командирським.
Як тато?
Потім з часом, можливо, коли почав знайомитися з комп'ютером, то мені хотілося щось з комп'ютером якось зв'язатися. Зараз більшу частину так моєї трудової є комп'ютер.
А що найбільше вам сподобалося з дитинства, пам'ятаєте?
Я пам'ятаю дуже добре, мабуть, як я вчилася готувати. Як мене мама сварила, вона бідна з роботи, такі складні часи 90-ті. Мама і де вона тільки не працювала, тоді треба було виживати. Приповзала з роботи, а в мене гори згорівших кастрюль, знаєте, <laughs> купа грязного посуду.
О!
Ну, тобто я ще не встигала там його помити, навести порядки. Але був такий якийсь там торт муравейник.
Наша програма виходить за підтримки магазину «УльтрМаркет». Віталій,
Мої спогади такі з дитинства починаються з того, мабуть, як ми батька перевели в Євпаторію вже служити.
Угу. Угу.
І як ми приїхали, я дуже довго очікував, коли ми все-таки, ну, я знав, що десь море є, і там вже приїжджали поруч, бачили, але не пускали до моря.
Угу.
Там, ну, бо поки поселення, там, поки і було дуже спекотно, дуже.
Угу. Угу.
І от я пам'ятаю, як перший раз, мабуть, от в море.
Розкажіть, чому і коли сіли в інвалідний візок?
9 років тому були в Євпаторії, поїхав після університету, ну, закінчив другий курс і поїхав на море. І там в один з вечорів пішли купатися вночі, ну, нерідко так купалися. Був пірс, була така горка з пірса. І от з'їхав головою вперед і зламав два хребці, шийний відділ. Це дуже розповсюджена травма.
І зараз сезон якраз, літо.
Угу.
Та літо якраз от зараз жнива.
Уляна, ваша історія?
Травму я отримала в ДТП вже більше ніж 11 років. Я пересуваюся за допомогою інвалідної коляски. А в ДТП з мотоцикла нас підвозили, поїхали садити картоплю до мами моєї подруги в село. І, власне, нас з хати до хати підвезли. Я сіла спокійно, тому що мені здався безпечний мотоцикл, який був з коляскою, він такий був устойчивий. Мені здалося, що все буде нормально. І мотоцикл просто злетів, випала роса, він злетів з траси, не спрацювали тормози. Насправді, ви знаєте, всі забилися, ну, мали там декілька забоїв, я просто впала невдало, я кувиркнулася через себе і зламала собі грудний відділ хребта.
Чи на той момент ваше життя було застраховане?
Ні.
А зараз своє життя страхуєте?
Ні, не страшно.
Ні? Тоді я маю для вас подарунок. Це від наших спонсорів сертифікат на 100 тисяч гривень.
Спасибі.
Це да.
Я нагадаю, спонсор нашої програми – страхова компанія «Укрфінстрах». Оберігає всі грані життя.
Спонсор показу – страхова компанія «Укрфінстрах». Оберігає всі грані життя.
Зазвичай у складних життєвих ситуаціях багато друзів відвертаються. Ваше коло друзів звузилось?
Мабуть, розширилося. Стало набагато більш, мабуть, якісних відносин і справжніх, тому що зі мною залишились майже всі друзі, і завдяки їм мамі було легше впоратися з тією ситуацією, яка склалася, і мені теж, бо була дуже шалена підтримка, як моральна, так і фінансова, тобто друзі не залишили.
А як інвалідний візок змінив ваше життя?
Все по-іншому, а найголовніше погляд на життя і як будувати його далі. Завдяки візку знаю, хто я, чого я хочу і куди я йду.
А скажіть, а держава опікується людьми на візочках?
Так, нам платять пенсію трошки більше 1000 гривень, і все.
А що скажете про благоустрій в нашій країні для людей на візочку?
Стабільно. Складна ситуація.
Кажи.
Закони в нас є і доволі непогані. Якщо їх трошки підкоригувати, то буде краще. Нема контролю за тим виконанням, як і у всьому.
Як ви пересуваєтесь по місту?
Раніше я пересувалася своїм ходом, але для людини, яка може водити сама, кермувати автівкою, то краще сідати на авто. Вона перероблена на ручне кермування. Авто дуже стареньке, вже дуже давно в мене. Дай Бог їй здоров'я, тому що без неї на роботу потрапити, якщо їду на роботу, це може бути 4-та година ранку. Тобто транспорт ще не ходить. З передмістя дістатися Києва на колясці неможливо.
Я нагадаю, спонсор нашої програми – страхова компанія «Укрфінстрах». Оберігає всі грані життя.
Спонсор показу – страхова компанія «Укрфінстрах». Оберігає всі грані життя.
Уляно, ви моя колега по цеху. Чому саме обрали телебачення?
Я не обирала телебачення, телебачення обрало мене. Один раз прийшла журналістка, тепер вже моя подруга взяти інтерв'ю про доступність міста Бучі, до речі. От. І ввечері мені запропонували вийти на проби і спробувати себе в ролі ведучої, тому що телеканал робив ребрендінг і шукали ведучу новин. У мене жодного досвіду не було в журналістиці. Ну, якщо написати статтю, це я можу, але говорити в кадрі – це зовсім інше, тому... От, і мене почали вчити, мені допомагали всі. Я перший час взагалі в ейфорії була, тому що така підтримка була шалена.
Довго вчилися?
Ні. <laughs> У мене було десь 10 трактів перед тим, як вийти в прямий ефір. Ну а зараз в нашій студії говоримо про ці та інші події більш детально. Вчили і чекали терпляче, зауважували. Ну це реально такий досвід, який просто так тобі не отримаєш. Це, я вважаю, що це доля. Це, в принципі, дуже доступна студія, і все. І перед нею в мене одразу зробили в столову пандуси, на локацію, де я працюю, пандус, а потім локацію, на яку я майже там не з'являюся. А за якийсь час я помітила, зробили теж пандус. Я просто собі відмітила, думаю, це так, це дуже приємно, тому що гості на колясках є і політики на інвалідних колясках, і бізнесмени, тому приходять теж.
Ну, приємно як.
Це дуже, знаєте, приємно, коли прийшов Сушкевич, який спокон віку України, як самостійної держави, відстоює права наших громадян з інвалідністю. Він зайшов в студію і зауважив, що у нас дуже доступно. Тобто це було приємно, чесно.
Уляна, чим ви захоплюєтеся?
Найбільше захоплення мого життя – це спорт і карате. Я перша в світі чемпіонка світу серед дівчат на інвалідних колясках.
в категорії ката. Привезла Україні золото у 2014 році. Це був перші змагання світового рівня з карате для людей з інвалідністю.
Угу.
Ну і з таких звичайних буденних я відволікаюся, коли я роблю щось своїми руками, вмію дуже багато.
Чи можемо ми зараз просто створити разом щось своїми руками?
Так, я пропоную зробити малесенькі лялечки-мотанки, як оберіг на згадку вам і нам.
Добре, давайте зробимо.
А для цього нам потрібно два кольори ниточок. Є такі нитки, вони дуже зручні.
Угу.
Ой, до речі, тут у нас з нами і бджілка, символ нашої сім'ї. Так як ми пчолкіни, у мене навіть татуювання є.
Так, я помітила татуювання на руці.
От у нас всюди є бджоли, і так ми пов'язані, і у мене навіть нікнейм Улік завжди був, і Вулик, і Пчолкін, то у нас так співпало з Віталіком, що ми навіть говорили на роботі, що в мене дуже вдалий псевдонім.
Угу.
Я кажу, я можу показати паспорт, це моє ім'я і прізвище.
Угу.
Ну що ж, тоді перейдемо до нашої ляльки-мотанки. Для цього нам потрібні будуть нитки.
Угу.
І ось такі невеличкі заготовочки. Одна заготовка має бути більшого розміру, це у нас буде тулуб нашої лялечки і коси, а більш-менше для ручок нам потрібно буде.
Угу. Угу.
Я пропоную обрати два кольори. Один колір – це буде тулуб, другий колір – це будуть ручки і волосся нашої лялечки.
Угу.
Вибирайте, який вам подобається.
Так, ну тулуб давайте візьмемо білий колір,
Угу.
а волосся хай буде таке коралове.
Розпускаємо нитку, починаємо обгортати наш папер, це картон.
Угу.
Я коли мотаю, я завжди думаю про позитив, я завжди закладаю туди якісь думки. Навіть, ви знаєте, така традиція закладати молитву, молитися і заряджати цю лялечку на оберіг. На більш меншу ми будемо мотати наші кіски нашої лялечки. Ну, принцип такий самий. Потім ми все це знімаємо і між собою пов'язуємо, зав'язуємо. Лялечки не шиються. Це дуже просто і легко. Ну, давайте, мабуть, перейдемо до роботи і будемо робити нашу лялечку.
Давайте.
Ну що ж, тепер наші мотанки готові. У нас вийшли янгулятка, такі дівчатка-янгулятка.
Так, янголятка. Угу.
Я сподіваюся, що ваше янгулятко буде оберігати вас від недоброго погляду і буде приносити вам тільки достаток, добро і, головне, любов. Любов усіх оточуючих.
Дякую. Я вам можу подарувати свого.
А я вам дарую свого.
Так, дякую.
Дякую.
<laughs> Де і як ви познайомилися?
У нас в Україні є всеукраїнська громадська організація «Група активної реабілітації». Власне, ми проводимо табори активної реабілітації. Люди, які були учасниками наших таборів, стали інструкторами. Це люди, які мають травму хребта і пересуваються на інвалідній колясці.
Угу.
А є ще таке направлення діяльності цієї організації, як програма першого контакту. Ми вчимо людей, які тільки не потрапили в таку ситуацію, запобігти багатьом наслідкам першої свіжої травми. В один із днів, коли ми приходили в реабілітаційний центр, ми познайомилися з Віталіком. Я запам'ятала Віталіка, в нього дуже гарні очі. Він такий спокійний сидів, але видно було, що зовсім йому складно фізично було. Тобто він просто сидів, він нічого не міг сам робити. Я його добре запам'ятала. А вже потім пройшли декілька, мабуть, років, він потрапив в табір активної реабілітації учасником. Ми почали займатися сайтом нашої організації.
Угу.
Віталік запропонував свої послуги. Я шукала, хто мав би це зробити. Власне, нас контактували вже так, познайомилися ближче. От, і почали дружити. Ми багато років дружили.
Зазвичай чоловіки і жінки загадують історії знайомства по-різному. Як ви пам'ятаєте ваше знайомство?
Я завжди кажу, що я з Уляною познайомився раніше, ніж вона зі мною.
Угу. Раніше це як?
Ну, от до того, як вони приїхали до мене.
Угу. Угу.
Це було в вересні, коли вони приїхали, а в червні я був в санаторії Бурденко. І нас там вивозили так на сонечко погрітися. В той день був там марафон, чи напівмарафон, там день міста.
Напівмарафон. Да.
І такі вони сиділи компанією, здається, в жовтих якихось футболках, і мені хтось назвав всі імена, я так, ну і Уляна. Я так запам'ятав щось, бо вони дуже веселі, там такі шумні, і на них складно було не звернути увагу.
Яким було ваше весілля?
<laughs>
Круто.
Таким, як мріяли, мабуть.
Розкажіть.
Весілля було найкращим, яке могло би бути. Батьки переживали, тому що у нас було фуршетне весілля, не було караваїв, не було рушників, не було ніяких, ми їм ноги не мили горілкою, да,
Сучасне весілля було.
ніде в тележках не катали їх по селу, знаєте. Але я думаю, що батькам сподобалось, тому що вони були задоволені.
Що бажали дітям?
Ні, я сказав любові, щоб була любов. А буде вона, все переможе.
Ну, всі батьки всім дітям бажають щастя, здоров'я, онуків, щоб достаток був, щоб вони були задоволені, щоб вони прожили все життя разом. Гарно прожили.
Торт весільний, який був у вас?
Ой, смачний, з вишнею, обов'язково, тому що Віталік дуже любить вишню.
До речі, ми маємо гостинець від нашого партнеру. Я нагадаю, програма виходить за підтримки магазину «УльтрМаркет».
Хто допомагає по хатнім справам?
Віталік. Він допомагає. У нас ну, дуже гармонійно розподілені сімейні обов'язки, тому що, ну, людині на колясці щось інколи там складно самому зробити, тому ми ділимо, я би не сказала ділимо, ми скоріше поєднуємо свої обов'язки.
Угу.
Допомагають батьки, звичайно, не заїжджають до нас частенько. Ну, звичайно, їсти я готую в більшості. От, тобто, але знаю точно, що якщо Віталіка залишити самого, він не пропаде.
Що для вас життя?
Жити – це любити, дружити, творити.
Дихати повними грудьми і бути вільною людиною. Від, можливо, якихось поганих, негативних думок, бути вільним, робити, що ти хочеш, і розвиватися, тому що без розвитку життя не буває.
Які плани на майбутнє?
Розширення вулика.
Так.
Да. Ну, планів багато. Матеріальний – це поміняти машину, а нематеріальний, да, це Уляна правильно каже, що, ну, звичайно, ми повноцінна сім'я і хочемо, звичайно, щоб були діти. Тому, ну, це такі глобальні, можна сказати, плани.
Наостанок я хочу вам подарувати ось такі наші фірмові чашечки на згадку.
Дякую.
І дякую вам за душевну і щиру розмову. Бажаю вам здоров'я, щастя і хай всі ваші мрії здійсняться.
Дякую.
Це була програма «Сімейні зустрічі» на П'ятому каналі, і я, Габріелла Массанга, зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі.
Спонсор показу – страхова компанія «Укрфінстрах». Оберігає всі грані життя. За підтримки магазину «УльтрМаркет». У пошуках неймовірного. Асус.